Вітаю вас на каналі про парфумерію. Моє ім'я Оксана, і сьогоднішня моя розповідь буде про аромати, про гурманіку, яка не яскраво вираженого звучання. Я вже публікувала відео про гурманські аромати, там гурманіка більш насичена і навіть відверта гурманіка. А сьогоднішня моя підбірка буде якраз тих ароматів, де все помірно звучить, про аромати, які не 100% гурманського звучання, але в них є або ноти солодощів, або є ноти, можливо, їстівні. І гурманіка, яка не завдає шкоди фігурі, яка не насичує організм швидкими вуглеводами. А починаю я із аромату, який нещодавно з'явився в моїй колекції, це Aura Loewe Pink Magnolia. Соковиті червоні ягоди в комбінації з легкою мускусною нотою і сандаловою нотою. Це як солодке морозиво, яке розтануло, і баланс солодкого і кислого за допомогою порічок, за допомогою смородини і ноти малини. Якраз в цьому ароматі так вдало все воно підкреслено. І подобається мені, що навіть я відчуваю уявно морозиво, яке в вафельному брикеті. Прекрасна гурманіка від Loewe. Аромат, безумовно, з гурманською нотою, тому що я тут відчуваю і ноту меду, і нота горіхова, нота волоського горіху, і тут кислинка від ківі. Аромат глибокий, з нотою диму, аромат багаття, amouage від Interlude. Я його відношу до ароматів гурманського звучання, тому що він для мене асоціюється якраз з домашнім затишком, з зимовою дниною. І якраз тоді, коли хочеться попивати глінтвейн біля каміну, і якраз цей аромат повністю відповідає цим вимогам. Black Opium від Yves Saint Laurent. Це гурманіка, дещо інакша. Тут є ноти кави, навіть і стружка шоколаду, велика доза ванілі. Я цей аромат асоціюю із філіжанкою ароматної кави. Можу навіть назвати універсальним ароматом, тому що він досить влучно звучав би і на особі, яка полюбляє джинси і кросівки, і також на особі, яка працює в офісі і полюбляє діловий стиль і костюми. Ford Velvet Orchid – це фланкер Lumière. Аромат вже Безумовно, класика. Він м'який, він не має такого великого об'ємного шлейфу. Це аромат склянки з бренді. Він мені пахне алкоголем, він мені пахне шерстю. І, безумовно, тут є і квіткові ноти, він мені пахне трояндовим варенням. І все воно настільки тут м'яко і соковито звучить. І аромат, так, я його відношу до гурманського. Velvet Orchid від Tom Ford, така особлива алкогольна гурманіка. Та, звичайно, La Petite Robe Noire Black Perfecto від Guerlain. А це гурманіка іншого напрямку, такий насичений аромат, повністю відповідає йому колір цього флакона. Це мигдаль, багато мигдалю, і я відчуваю тут і вишневий лікер, вишневий сироп. Це такий благородно-трояндово-шкіряний парфум, і постійно хочеться його вдихати і насолоджуватись цим шлейфом. Так, він шлейфовий, він затишний і такий особливий представник моєї колекції. І, безумовна, гурманіка в ароматі від Histoires de Parfums 1969. Це густий шоколад, в якому навіть ложка стоїть, насичена свіжозаварена кава, і кава з кардамоном, і з пікантною нотою ще додаткових прянощів. Аромат, який заповнює приміщення навіть одним нанесенням, неймовірно стійкий, насичений аромат, звучить по-особливому. І, звичайно, я його відношу до гурманських ароматів. Я його в теплу днину не використовую, тому що це було би занадто. А взимку це сама пора року, якраз для нього найвдаліша, і коли він найкраще розкривається і, звичайно, тішить мене і оточуючим не заважає. А Calamity J від Juliette Has A Gun – це гурманіка з нотою кориці. Тут велика кількість мускусу, Прянощі і кориця. От кориця дуже яскраво тут відчутна. Далі до нього приєднується насичена амбра і аромат солодкий, навіть ванільний, і знову-таки він і пікантний за рахунок прянощів. Аромат, назвала б я його чиста французька класика з нотою модерну за рахунок молекулярності, яку полюбляє парфумер Романо Річчі. Дуже він мені подобається і, в принципі, в міжсезоння, і в вітряну погоду він найкраще розкривається. Calamity J від Juliette Has A Gun. Солодкий, насичений парфум від Viktor & Rolf Bonbon. Аромат начебто безтурботний, в ньому дуже багато солодощів, ванілі, і також в цьому ароматі от відчувається якась легкість і безтурботність. Чудово звучить у вітряну знову таки погоду, такий дівочий, безтурботний, солодкий, з великою дозою цих солодощей. Дуже мені подобається аромат, який здатний підняти настрій, і коли мряка на дворі, він безумовно своєю цією гурманською нотою підіймає настрій, тому що ми знаємо, що солодощі здатні нам подарувати, хоч і ненадовго, хоч на деякий час, але все-таки гарний настрій. Тож він такий прекрасний бомбон від Олександр Джей Зефір Уд. Це представник арабської парфумерії. Аромат дуже насичений і достатньо лише одного нанесення для того, щоб карамельна тягуча нота огортала і давала про себе знати і в кінці робочого дня. Аромат і також, звичайно, як і в назві вже є, і з нотою уду. Зефіру я в цьому ароматі, враховуючи назву цього парфуму, я не відчуваю, але я в ньому відчуваю карамель, аромат теплий, аромат зігріваючий, який на шкірі, і він, звичайно, все-таки любить повітря. В приміщенні він, можливо, буде занадто нав'язливий, а від Олександр Джей Зефір Уд, безумовно, це чиста гурманіка.
А наостанок я залишила, звичайно, таку красу Ананда Дольче, яка ось на такому шовковому ложе. І, звичайно, сам вже аромат, який оформлений ось так, який наче перлина виглядає. І ось тут обрамлення камінцями Сваровські. Аромат, який здатен, безумовно, підняти настрій. І це такий мускусно-фруктово-горіховий парфум з легкою нотою пудри. Аромат коректний, аромат інтелігентний і якраз відноситься до тих парфумів, з якими не прогадаєш, які можна піднести в подарунок як і молодій дівчині, так і вже дорослій дівчині. Аромат чудово оформлений, аромат прекрасно звучить, аромат, мені здається, сподобається абсолютно кожній дівчині. Він не надто тривалий на шкірі, але тим не менше я його все-таки відношу до гурманіки, враховуючи його звучання. Прекрасна Ананда Дольче від Мікалєв. Я залишаю, звичайно, посилання на попереднє відео про мої гурманські аромати. Це більш легка варіація на тему гурманських ароматів. А якими гурманськими ароматами користуєтесь ви? Можливо, з якимись ароматами з моєї підбірки ви знайомі, і яка ваша думка з цього приводу? А я вам дякую за увагу і на все добре, бувайте! До скорих зустрічей!